Шановні гості та громадяни міста професій KidsWill. Сьогодні ми разом з вами урочисто відкриваємо станцію ЮніорБанк. Тепер ви матимете можливість працювати у найнадійнішому банку. ЮніорБанк – школа вашого фінансового успіху. Тож давайте разом з вами привітаємо оплесками гостей, які завітали сьогодні на наше свято. Котик Віллі, ваш улюбленець! І слово для привітання надається саме їй, представнику ЮніорБанку Піроговій Анні. Оплески!
Здравствуйте, дорогие друзья! Мы рады приветствовать в нашем банке, ЮниорБанке. ЮниорБанк – это социальная программа, направленная на повышение вашей финансовой грамотности. Мы хотим так же, как и ваши родители, сделать ваше детство счастливым и интересным, а также в нестандартной игровой форме помочь вам определиться в будущем с выбором нашей профессии. Поэтому будем очень рады видеть вас в стенах нашего банка.
Отже, станція ЮніорБанк оголошується відкритою! Хлопці, дівчата, запрошуємо вас попрацювати в нашому оновленому банку.